Вітаю, пані та панове! Сьогодні ми з вами говоритимемо про купу, чималеньку, насправді, як на мене, купу книжкових покупок за січень. Але перш ніж безпосередньо до них переходити, маленький дисклеймер. Відео про усі книги дві тисячі двадцять другого року я не зніматиму. Тож, вибачаюся, якщо ви його чекали, в мене майже все було для нього готове. Проте, коли я збиралася вже готова за нього сідати, знімати, зрозуміла, що це не моя вагова категорія, що я це відео не потягну у в тому вигляді, в якому я хочу його бачити. Тож, ми з вами тепер сміливо і наповну вирушаємо у дві тисячі двадцять третій рік, не озираючись більше у дві тисячі двадцять другий. Давайте переходити до книжок. Хочу порушити традицію, за якою я починала книжкові покупки завжди з видавництва Старого Лева і Террі Пратчетта, тому що в мене є набагато більш грандіозне книжкове надбання, яке заслуговує бути першим. А саме книжки дев'ятої черги від видавництва Кому Бук. Рівно рік я чекала на свої чотири книжечки, точніше, замовляла я п'ять, але п'ята до мене приїде, я сподіваюся, що вже десь у березні. Чотири зараз вам покажу, тому що я, по-перше, шалено довго, виходить рік, їх чекала. По-друге, там ну дуже класні твори. Я не можу не почати з книжки, яка стала в мене у дві тисячі двадцять першому році однією з найкращих за рік, і нарешті я матиму її примірник українською в себе на поличках. Це Вірджинія Вулф і її Місіс Делловей. Мені здається, у двадцять першому — двадцять другому році я дуже сильно проїдала ваше, вашу увагу цією книжкою, цією назвою, цим твором. Нарешті я зможу продовжувати це робити, але принаймні книга також буде з'являтися у кадрі. Не стану довго на цей раз зупинятися на цьому творі через те, що хочу йому і ще деяким дуже знаковим книжкам присвятити десь за місяць-півтора окреме відео, де все про неї розповім в найменших деталях. Зараз лише хочу наголосити, що якщо ви схильні до експериментів, якщо вас не лякає стиль потоку свідомості, і якщо ви полюбляєте навесні читати щось максимально легке, надихаюче, але в той самий час шалено глибоке, то вам потрібна Місіс Делловей. Це історія, що оповідає про один день з життя Клариси Делловей. Незважаючи на те, що це червневий день описується ця книжка, для мене це найбільш весняне читання, яке тільки можна придумати. І вже не молода місіс Делловей просто живе своє життя, живе той свій єдиний червневий день. Вона готується до вечірки, вона згадує свою молодість, в її житті зринають люди, про яких вона або давно не згадувала, або не думала, що випаде нагода сьогодні їх згадати. Окрім цього, вона не єдина героїня цього твору, головна, їй присвячено дуже багато уваги, проте не єдина.
Дозволю собі довго не зупинятися на кожній книзі, тому що їх двадцять чотири, якщо я правильно порахувала. Філіп Дік і його «Звихнутий час», бо не можна йти від Комубук без хоча б однієї книжки Філіпа Діка. Цікава така ситуація в мене вийшла з цією книгою. Я знаю, що я вже згадувала її цьогоріч у відео про книжкові плани. Я планувала, що новою, ще незнаною для мене з творчості Філіпа Діка книгою стане для мене цьогоріч саме «Звихнутий час», і я отримала цю книгу на руки, збиралася ставити на поличку і зазирнула в анотацію. Моє здивування було не те, щоб надто сильним, проте воно було, виявилося, що я вже читала цю книгу, просто читала її не українською і знала її під іншою назвою. І справа в тому, що перечитувати її в мене бажання поки що сильного немає, до того ж книгу на перечит Філіпа Діка я для себе на цей рік вже обрала, і одне тільки пощастило, що все ж таки щось нове у Діка я матиму на руках, через те, що ота березнева книжечка Комубука, єдина п'ята, яка ще до мене не дійшла, це теж буде Філіп Дік, і, а тепер зачекайте до минулого року, здається. Це все той самий Філіп Дік, який грається з реальностями, в якого головні герої постійно сумніваються, це вони, хто вони, де вони. І конкретно тут наш головний герой, він місцева зірка, можна сказати, через те, що у грі, яка щоденно в якийсь певний час щоразу нова з'являється у газетах, певний кросворд, де треба знайти зеленого чоловічка, прорахувати якось, він щоразу виграє. Він щоразу здогадується, а де цього разу буде зелений чоловічок. І, ну, не знаю, наскільки я вас заінтригую, коли скажу, що, ну, все там не так просто. Автор, з яким я ще не знайома, проте я вже марю цим знайомством, і навесні дуже хотілося б його втілити нарешті, це Джек Керуак, і в мене його найвідоміший, я думаю, роман «В дорозі». Я вже на своїх поличках мала один твор Керуака від Комубуку, це «Біг Сур», також у видавництва виходили його «Волоцюги Дхарми», але починати своє знайомство з автором я хотіла з його, по-перше, найвідомішого, по-друге, більш раннього твору, тому що з того, що я знаю про Біг Сур, наприклад, там автор вже більш спокійний, такий, який переглянув своє життя і зробив якісь висновки, а тут він ще шаленіє своєю молодістю, він горить якимись своїми ідеями, життями і свободою в перший час, тому що е, часи бітників, бітнів, бітниківська література, якщо я правильно це вимовляю. Насправді, я навіть не сумніваюся, що ця книга мені сподобається. Єдина прикрість щодо видання – це те, що «Волоцюги Дхарми» і «Біг Сур» були видані в отаких от тканевих обкладинках, а це в нас вже абсолютно звичайно.
Остання з комубуківських книжок, де я нарешті зможу вжити своє улюблене «я нічого не знаю про цю книгу і не хочу знати, поки не прочитаю», Жорж Перек і його Речі та людина, що спить. Тут мені достатньо було прізвище Джорджа Перека, тому що я чула про нього і про його химерний стиль, про його підхід до викладу своїх оповідок, і мене закохало це. Я знаю, що це буде мій автор, я знаю, що те, як написана ця книга, це те, що справить на мене враження. Тому в мене ні питань, ні сумнівів, ні цікавості, що, про що там ця книга, не було, коли я кидала, підтримувала, точніше, видання цієї книги. Переходимо до книжечок, які приїхали мені від книгарні «Є», і так сталося, що це все буде видавництво Темпора. По-перше, Білосніжка Дональда Бартелмі. Таку я вже собі мету взяла, що я не заспокоюся, поки на моїх полицях не буде повністю стояти вся серія американського постмодернізму. Конкретно у Дональда Бартелмі на моїх поличках вже стоїть його збірка шістдесят оповідань, і з всього, що маємо українською, є тільки ще в нас роман «Білосніжка», який в дуже короткому вигляді, проте серйозно, е, сміливо, я б сказала, і постмодерністськи має переосмислити відому казку. Насправді тут навіть коли просто гортаєш текст, він якось там час від часу, ну, навмисне не трапляється, цікаво оформлений. Постмодернізм, мені здається, уже отак тільки можна вичисляти. Далі не американський, проте британський постмодерніст, якому я, мені здається, освічуюся в коханні вже дуже давно, разом і при вас також, це Джуліан Барнс, в мене тут його чоловік у червоному халаті. Коли зазирнула в анотацію, була трохи здивована через те, що я була впевнена, що книга буде стовідсотково художня, проте перше речення заявляло, що це в нас нонфікшн. Нонфікшн, проте в якому ми маємо головного героя, який крутиться у світі разом з Марселем Прустом, Сарою Бернар, Оскаром Уайлдом, і взагалі в... вся книга має бути про ту саму прекрасну епоху. Мені насправді шалено цікаво, в якому вигляді це все буде оформлено, через те, що книга всередині містить безліч світлин, я так розумію, тих самих відомих людей, про яких йтиметься мова. Тож, мені здається, було б непоганою ідеєю нам з вами разом цю книгу почитати.
Далі дві книжечки я вам покажу разом через те, що ну немає сенсу робити це окремо. Це два томики Америка... лабіринтів американського постмодернізму Максима Нестлєєва. Хто не знає, саме Максим Нестлєєв для Темпори перекладає всі книги з серії про американський постмодернізм. Конкретно першу частину знайти зараз вже не так просто, тому я завдячую Михайлу, який мені так мило скинув посилання, де я можу це зробити, а другу якраз таки можна придбати ще на сайті книгарні Є. В них, до речі, зараз діє безкоштовна доставка на поштомати, якщо замовлення більше п'ятисот гривень, і на Укрпошту, якщо воно більше трьохсот сорока дев'яти. Я погортала хіба що зміст цих двох книжечок, подивилася, що мені знайоме приблизно кожне друге ім'я, і приблизно тільки кожне друге ім'я, мені здається, можна знайти українською, проте я вірю в Темпору. Я вірю, що для загальної освіти в будь-якому разі почитати це буде цікаво, і мені не терпиться переходити до цих двох збірок, мабуть. Найближчим вже часом, мені здається, я буду робити їх, читати їх поспіль, тому що, ну, нащо його розділяти. Жодні книжкові покупки не обходяться, мабуть, ви чекаєте Стівена Кінга, проте це перші, здається, книжкові покупки, які без нього таки обійшлися, на жаль. А я хотіла сказати, що жодних книжкових покупок тепер без видавництва Віхола. І в мене насправді тут назбиралося аж п'ять примірничків, зараз вам все показуватиму. По-перше, серія про подорожі поповнилася книжечкою про Швецію. Це модель для збірки Вілла Вольво Песик. Гадки не маю, що там за вілла і песик, чесно кажучи, це а, перша інтрига, що стосується цієї книги для мене. Саме в цій серії у Віхоли вже виходили книги Максима Безпалова про український Шпіцберген і, і все, що ви знаєте про Ірландію, правда, але... І тепер ми маємо більше різноманіття авторів. І я шалено просто сподіваюся, що серія продовжуватиметься через те, що я обожнюю книги про подорожі. Конкретно у цієї книги шалено багатообіцяючий зміст. Тут в ньому купа пунктів, мабуть, більше сорока, більше п'ятдесяти точно. Тобто життя Швеції, життя шведів нам мають настільки розкласти по поличках, що ми маємо знати шведів краще за самих шведів. Може, хто навіть пам'ятає, моєю першою книгою у Віхоли була книга в електронному, до речі, форматі. Це були «Фрукти проти овочів» від Олексія Коваленко. І нарешті я Дозріла до того, щоб продовжити знайомство з книжками автора, мабуть, через те, що в нього вже вийшла третя, а я придбала собі другу – це «Рослини-прибульці». Я навіть прочитаю, як борщівник та амброзія захоплюють землю. Нещаслива людина, яка має алергію на амброзію, не могла пройти повз цієї книги. І насправді я очікую приблизно того самого, що мала від фруктів проти овочів, тому що тут буквально на кожній сторінці є якийсь мемчик. Ну, хто відмовиться від нонфікшену з таким, з такою кількістю жартів? І принаймні до рослин-прибульців я вже готова до насиченості і до того, як виглядатиме, сприйматиметься текст, через те, що коли читала «Фрукти проти овочів», в мене був момент, коли концентрація жартів в моїй крові сягнула небезпечної для життя позначки. Далі, мені здається, цю книгу також можна було віднести до книг про подорожі, тому що в мене тут «Марсіани на Хрещатику» від Віри Агеєвої. Тут у нас про літературний Київ початку двадцятого століття. Коли якась одна сфера життя пов'язується з іншою сферою життя в нонфікшені, я не можу на це не повести. Що я маю на увазі? Ми з одного боку маємо географію, історію, з іншого боку ми маємо літературу. І коли ці дві науки, ці дві сфери поєднуються, я не можу пройти повз. Тобто тут про письменників і, наскільки я зрозуміла, про твори, які пов'язані з Києвом, якісь локації, якісь події, має бути цікаво. Там так сніжок красиво сипле. О. Як і багато хто продовжує збирати серію «Неканонічний канон» з творами української класики. В мене тут Майк Йогансен, і я не буду читати ці довжезні назви, тому що не зможу це вимовити. Ну, ну ладно, ладно. Подорож ученого доктора Леонардо і його майбутньої коханки прекрасної Альчести у Слобожанську Швейцарію. Оскар мені! А окрім цього, як будується оповідання, це вже не художнє щось, як я зрозуміла, та поезії. Я не чула, мені здається, багато про Майка Йогансена. Мені здається, що в школі я про нього також нічого не знала, не чула. Тому я буквально з незаплямованими враженнями, з незаплямованим досвідом буду підходити до читання цього твору, цих творів. І окрім цього, на огляд єдину від Віхоли я отримала це «Сад Гетсиманський» від Івана Багряного, який дуже чималенький і який я собі вже взяла в процесі читання. Він в мене знаходиться на весь лютий. Вже можу сказати, що дуже непроста, по-перше, звісно, за своєю тематикою і за стилем не надто легка подорож. Головний герой Андрій на початку твору повертається додому. Він втік з Сибіру, з-під варти і приїхав побачитися зі своєю матір'ю, сестрою, братами і трохи не встиг, щоб застати живим батька.
Але не минає і кількох днів, не минає навіть кількох годин, як ен ка ве де знову його схоплює. І наступні шістсот сторінок ми спостерігатимемо за репресивною машиною Радянського Союзу в усій її повноті. Три книжечки від видавництва Старого Лева показуватиму вам, і давайте почнемо з Террі Пратчетта. Знов буду дякувати Михайлу, тому що від нього отримала в подарунок поштову лихоманку, книгу з цикла про «Я краще це прочитаю», про Мокр фон Гупперука. Саме цього циклу книжечок ще на полицях немало, він найменш численний взагалі у Пратчетта, автор встиг написати лише три книги про цього героя. І мені здається, я не одна кайфую від цього кольорового рішення жовто-блакитного, вона дуже красива. Чаротворці також у нас жовто-блакитні, проте навпаки там синій був домінуючим. Що мене перше здивувало в цій книзі, навіть не обсяг, до обсягу в Пратчетта я вже звикла, що там підуть книжечки такі серйозні, а от що мене здивувало, що в змісті тут були розділи, тому що а, я звикла, що у Пратчетта немає розділів в книжках. Ти відкрив книгу і читаєш так до кінця без перерви, знаєте. Далі ще одна книга, яка в мене зараз знаходиться в процесі читання. Я в шаленому захваті і, чесно кажучи, навіть в цьому не сумнівалася. В мене тут Мілан Кундера і його книга «Сміху і забуття». Я читала в автора до цього лише його нестерпну легкість буття, яка була настільки карколомним знайомством з письменником. І я не сумнівалася, я, по-перше, тепер знала, за чим до нього йти, чого від нього чекати. І коли відкрила буквально перші сторінки, на мене полилося саме те, чого я хотіла. Конкретно це збірка оповідань, в якому міститься сім, правильно, сім коротких творів, які поєднані темою, звісно, кохання. Без цього Мілан Кундера нікуди не може, кохання бруднуватого, кохання такого не надто, ні, щирого, проте не надто ідеалізованого, романтизованого, чогось такого. І, звісно, кохання з великою кількістю еротики. Окрім цього, величезною червоною стрічкою, я там навіть не стрічкою, там дротом таким, проходить окупація Радянським Союзом Чехії. Саме тому ми на обкладинці бачимо пікантну таку грушку і танк. Я зараз прочитала три з сіми оповідань, але впевнена, що найцікавіше, я чула багато відгуків вже на цю книгу, що найцікавіше чекає мене попереду. Тому я дочитую, мовчки дочитую, а потім в прочитаному ми з вами все обговоримо вже разом.
І ще одна книга від В С Л, від автора, з яким я вже знайома, якого я збираю, збиратиму, читала і читатиму, це Кадзуо Ішігуро, в мене тут його «Залишок дня». І останнім часом настільки саме на цю книгу багато довкола чую всього цікавого. Я і до цього знала, що «Залишок дня» з Ішігуро мало не найбільше позитивних відгуків збирає, на відміну від, наприклад, Клари чи «Не відпускай мене», «Залишок дня» мало кого залишає байдужим. І я збиралася на наступне читання брати «Похованого велетня», але мені дуже хочеться велетня читати восени. А знайомство з Ішігуро хотілося б продовжити найближчим часом, тож в мене таке серйозне під-, побоювання, ну, побоювання не те слово, в мене така серйозна підозра, що я цю книгу навесні не втримаюся і візьму читати. Наступним видавництвом буде «Клуб сімейного дозвілля», і від них також в мене є три книжечки. По-перше, звісно, я не могла не придбати собі новинку від Агати Крісті, це «Таємничий суперник». Новинка, звісно, мається на увазі українського перекладу, і як я шалено радію, що «Клуб сімейного дозвілля» поновив видання Агати Крісті саме от в цьому виданні, тому що я збираю його в цьому виданні і найбільше воно мені подобається саме в такому вигляді. Я не скажу, що чорні видання з позолотою мені не подобаються, але вони, я не знаю, якось не так захоплюють увагу, не так хочеться їх роздивлятися. Я шаленію просто від цього стилю малюнків на обкладинках. І що цікаво, я спочатку злякалася, чому Агати Крісті такий товстий роман майже на чотириста сторінок, але потім зазирнула, і тут а, набагато, мабуть, в півтори рази більший шрифт, ніж до цього був. І мене це тішить. Я завжди за те, щоб нехай у книзі буде більше сторінок, але буде приємний великий шрифт. Окрім цього, безмежною просто була моя радість, коли у клубу сімейного дозвілля вийшла книга Донато Карізі, тому що я шалено радію, що Карізі перекладають українською. Я сподіваюся, що це не єдина книга, яку ми найближчим часом в нього побачимо. Я безодня. Я хотіла взагалі не зазирати в анотацію через те, що про Донато Карізі я достатньо гарного чула, щоб просто починати з будь-якої книги з ним знайомство, але вирішила, що буде нечесно вам не розповісти. З того, що я зрозуміла, головний герой, про якого ніхто нічого не знає, про якого, мабуть, навіть ми з вами особливо нічого не знаємо, він збирає сміття, і він з цього сміття дізнається про побут, про життя людей. Звучить цікаво, як ідея, як воно буде на справі, читатимемо, все, звісно, розповім.
І наостанок книга, яку я просто побачила на полиці в магазині і схопила і пішла на касу через те, що «Блакитна цятка» Карла Сагана. Я читала цю книгу і я залишилася від неї в шаленому захваті. Це так, той нонфікшн, від якого я кайфую. І ще більше кайфую від того, що книга в мене тепер українською є на поличках для колекції. Мені треба ще «Світ повний демонів», який я також ще чита-, вже читала, але на поличках не маю, і тримати пальчики, щоб продовжили перекладати Карла Сагана, тому що, ну, він крутий. Це книга про досягнення людства у вивченні космоса, про те, що ми вже встигли зробити, чого нам це вартувало, на якому моменті наука знаходиться, наука про космос знаходиться зараз. І це важливо розуміти, що книга написана була тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року і актуальна вона саме на той момент. Звісно, зараз ми вже встигли набагато більше. І окрім цього, звісно, автор не може не помріяти, поприпускати про те, що чекає на нас попереду. Книга, яку я також вже згадувала у планах на дві тисячі двадцять третій, проте не можу не показати її тут, тому що купувала її у січні. Це «Доктор Сон» від Стівена Кінга англійською. Книга, яку я читала вже чотири рази і в п'ятий вирішила перечитати в оригіналі. Власне, те, що я робила минулого року з «Сяйвом», вирішила не обривати цикл, враховуючи, що тут всього лише одна книга залишилася, і я впевнена, що це буде така сама подорож на цілий рік для мене. І користуючись моментом, хочу знов подякувати Галині, яка надіслала мені ці чудові закладинки, тому що, ну, я вже жартувала в інстаграмі, краще поєднати книгу з закладинкою я б не змогла. Ще один книжковий подарунок не можу вам не показати, це Рей Бредбері і його «Смерть. Діло самотнє». Так багато я розповідала вам про цю книгу, але не мала її українською в себе на поличках. І тепер завдяки Юлі, якій я ще раз вкотре дякую, я можу прочитати цю книгу, зможу у добірках крутити в їй, нею в кадрі і просто кайфувати від того, що цикл про смерть, що голлівудська трилогія Рея Бредбері в мене тепер повною родиною стоїть на поличках. І було якось прикро через те, що друга та третя частини цього цикла мені не те, щоб надто зайшли, а от «Смерть. Діло самотнє» я люблю, я буду її перечитувати. Це класний нуарний детектив, де я завжди кажу, що нуарний – це головне слово в цьому словосполученні.
Далі показую вам тринадцять новел Юркі Вайнонена. Я купила цю книгу ще до того, як прочитала «Німий Бог» автора. Спойлер до прочитаного у січні, так? І я настільки тоді вже, знаєте, коли жодного слова з прози автора ще не читала, була впевнена, що це автор мій, що мені сподобаються його книги, що не роздумуючи придбала і його збірку новел. Ще один маленький спойлер до прочитаного я не прогадала. Якщо це буде настільки ж сюрреалістично химерна, настільки ж атмосферна і глибока річ, як і «Німий Бог», то це буде просто джекпот. І без мене багато розмов точиться про біль видань Жауме Кабре, але я все ж таки доповню, тому що ну я не могла не придбати його «Голоси Памано», тому що моє каяття було неймовірним, моє каяття мене запевнило, що це мій автор, що це мої книги, що я отримую величезне задоволення від такої літератури, але ця книга мене, мені в книгарні обійшлася в шістсот п'ятдесят гривень. Не набагато дешевше, якщо взагалі дешевше, вона коштує на сайті видавництва. Це фоліо. Але, чесно кажучи, ти її коли гортаєш, тобі плакати хочеться навіть ще до того, як ти дивишся ціну. Може, тут папір кращий, ніж зазвичай у фоліо, але, але він дуже тонкий. Я б сказала його, ну, вартісне призначення, але не буду. Просто я до цього тримала в руках колонію Макса Кідрука, яка вдвічі більша, яка вдвічі товстіша і коштує майже вдвічі дешевше. Ладно, ми не про ціни зараз, мабуть. Мені здається, в цьому відео я не так часто вживала цю фразу, тому дозволю собі її знову. Я не знаю, про що ця книга, але я впевнена, що вона класна. І завершити це відео мені хотілося якоюсь кодою, зробити фінал якимось вибуховим і е, серйозним, тому залишила на сам кінець останню імперію від Брендона Сандерсона. Дуже багато хто, мабуть, здивувався, що ця книга взагалі робить зараз в мене в руках, в мене в відео, в мене на каналі. Але інколи хочеться. Я про фентезі кажу, що я, якщо туди йду, то це має бути щось солідне, конкретне, серйозне, величезне. Таким чином, скоріш за все, в мене скоро опиниться на руках «Колесо часу» від Джор... Джор... Роберта Джордана. Отак от. Щоб ви розуміли, ця книга коштує от приблизно як і ну, оця, але вони, я не знаю, в якому з всесвітів їх можна було б порівняти. Ладно, знов я завелася. Цікаво, що у Брендона Сандерсона також скоро в ка ес де виходить перевидання його книжок, тож мені, я не скажу, що найближчим часом треба братися за його останню імперію, щоб я для себе визначила, чи хочу інші цикли його читати, принаймні ті, до яких можна руки дотягнути. Але я думаю, що знайомство в нас станеться точно цьогоріч. Мені здається, єдине, що я знаю про цю книгу, чула десь чи що, це що тут якась цікава магія заснована на металах. Зазвичай магія – це далеко не те, за чим я йду в фентезі, не те, на що я взагалі колись звертаю увагу, але може зверну хоч цього разу.
Тож, друзі, книжками ми з вами пошуруділи, я думаю, достатньо плідно сьогодні. Вас у коментарях я завжди чекаю стосовно того, що читали ви з примірничків, якими я вам тут сьогодні блимала перед камерою. І, звісно, розповідайте про свої найсмачніші придбання за січень. Тож, а ми з вами, друзі, продовжуємо разом триматися, бо ми віримо в усіх наших захисників. І все обов'язково буде. Україна!